Шефтель Френкель, він ну, емігрував, і своє золото він десь замурував у цьому будинку. І він був дуже багатий, дуже багатий, це, ну, мабуть, мільйонер по сьогоднішньому часу. І він був єврей. Раптом з'явилась в одній з квартир з'явилась додаткова стіна. Може, там воно і заховано. І це з одного боку дань моді, а з іншого це захист від злих духів. Це ще один дуже цікавий будинок. Він належав Шефтелю Френкелю. Шефтель Френкель – цеглевий король Катеринослава. І він був дуже багатий, дуже багатий, це, ну, мабуть, мільйонер по сьогоднішньому часу. І він був єврей, він був старостою однієї з синагог. І він був власником цеглевого заводу, який знаходився тут неподалічку, в Жандармській балці. Це зараз Довга балка. Цегла Катеринослава – це окрема історія, вона дуже-дуже якісна, вона робилась вручну, вона не крушилась. І ви бачите, ці будинки, вони стоять вже понад 100 років, їх дуже багато, на щастя, збереглось в нашому місті. Ось, і вона навіть, ця цегла експортувалась за кордон. Так. І ось він вирішує будувати, це вже 1913 рік, будувати прибутковий будинок. Це як додатковий дохід був в нього, бо грошей вистачало. І він будує цей будинок. Це було елітний будинок, бо в ньому була на той час каналізація. Це була розкош, бо в Катеринославі каналізація з'явилась тільки в 1914 році. І квартири коштували дуже дорого. Це був на вагу золота. Але він не тому називається золотий. Але вони не пустували ці квартири, бо тоді в Катеринославі було дуже багато інвесторів, і квартири вони розлітались дуже швидко. Ось. І він оздобив ліпниною. Дуже багата ліпнина в цьому будинку. Це пам'ятка архітектури. Тут є і сатири. Сатири – це з давньогрецької міфології, це чоловік напівкозел з такими рознузданими нравами. Тут є і рослинні орнаменти, і насамперед це хімери, хімери-грифони. В нас в місті збереглось 7 будинків з хімерами. Вони різні. І ось такий різновид хімери, хімери з крилами, це голова лева і крила. Так? Це хімери-грифони. Ну, це мода прийшла з Європи.
На початку ХХ століття такий стиль модерн у нас з'являється. І це з одного боку дань моді, а з іншого це захист від злих духів. Хімери. Так. Дуже цікава історія. І ось говорять, що коли почалась революція, то Шефтель Френкель, він ну, емігрував, і своє золото він десь замурував у цьому будинку. Бо його було так багато, що він не зміг його вивезти все. І де воно заховано, може у трубах каналізації, може десь у квартирі. Але раптом в одній з квартир з'явилась додаткова стіна, може, там воно і заховано. Декілька разів обшукували будинок, так досі його й не знайшли. Тому цей будинок і досі називається «Золотий будинок Френкеля».